Продаж преміум продукції вимагає особливого підходу, адже клієнти цього сегменту готові платити за товар більше, якщо він виправдовує свою ціну та забезпечує унікальний досвід. Клієнти преміум класу прагнуть не лише до високої якості товару, а й до емоцій, відчуття ексклюзивності та статусу. У цьому відео ми поділимося з вами моментами, які допоможуть зробити ваш товар не лише бажаним, а й виправдати його високу ціну. З вами команда LpMobi. Підписуйтесь, щоб нічого не пропустити, та ми починаємо. По-перше, це опис, який має продавати. Для преміум продукції важливо створити емоційний опис, який буде підкреслювати унікальність вашого продукту. Замість звичайних характеристик розповідайте історії про якість. Якщо це, наприклад, шкіряний виріб, розкажіть про унікальні техніки обробки або ж про екологічно чисті матеріали, які використовувались. Про елегантність. Якщо це прикраси, то розкажіть, як вони надають власнику відчуття впевненості та унікальності. Історії про інновації. Якщо це гаджети, зробіть акцент на унікальності функцій та неповторності. Це дозволить клієнтам відчути, що вони не просто купляють якийсь товар, а стають частиною чогось великого та унікального. Упаковка – це частина враження. Преміум-продукція потребує особливої упаковки, не просто функціональної, а такої, що викликає ефект вау з першої ж секунди. Вона має бути естетично привабливою та одразу показувати статус продукту. Ось, наприклад, витончена коробка з логотипом для годиннику. Ви можете підкреслити оригінальні деталі, гравіювання, іменні листівки і так далі. Кожна дрібниця допоможе створити ефект вау та привернути увагу з першої секунди. Фотографії преміум класу. Візуальний контент – це один із найважливіших елементів у продажу дорогих продуктів. Ваші фотографії мають бути професійними, підкреслювати унікальні характеристики товару та передавати емоції, відчуття елегантності та статусу. Коли ми робимо фокус на унікальні характеристики, ми показуємо текстуру матеріалу, елементи дизайну, якісь особливі характеристики і настрій фотографії. Ваша фотографія має передавати відчуття елегантності, статусу, вишуканості і так далі. Якісні фотографії можуть стати вирішальним моментом, який змусить клієнта купити ваш продукт. Відгуки і рекомендації. Клієнти преміум класу так само звертають увагу на відгуки інших людей. Це створює відчуття довіри та надійності. Це можуть бути детальні відгуки, коли клієнт ділиться конкретною ситуацією, як, наприклад, якийсь годинник витримав екстремальні умови і залишився в ідеальному стані. Відгуки відомих особистостей. Тут можна, наприклад, залучати до співпраці блогерів. Рекомендації. Вказуємо конкретні ситуації, де конкретний продукт вирішив проблему клієнта і навіть перевершив очікування. Отже, якщо у вашого товару є гарні відгуки, які підкреслюють його якість та унікальність, він автоматично стає більш привабливим для інших клієнтів. І ось приклади успішних продажів преміум товарів. Якщо це дорогі годинники, опишіть їх статусність, ручну зборку, точний механізм, можливість індивідуалізації. Якщо це преміум техніка, то покажіть інновації і покажіть, що це дійсно вигідна покупка, яка прослужить багато-багато років. Якщо це преміум гаджети, можна зосередитись на функціональності, ексклюзивності, тобто це спеціальні версії, якісь спеціальні конкретні функції або дизайн, якого немає більше ніде. Важливо, щоб кожен продукт преміум класу не лише відповідав високим стандартам, а й давав клієнтам відчуття, емоції та комфорт. Тобто продавати продукти преміум класу – це не просто продавати товари, а створювати для клієнта унікальний досвід. Ваш продукт має бути більше, ніж просто товар. Він має бути втіленням унікальності та високого статусу. А як ще збільшити продажі – це створити лендінг для вашого преміум товару за допомогою конструктору сайтів LpMobi. Він має вже готові шаблони за спеціальною структурою, яка продає. Ви просто підставляєте свій текст, картинки і все. На LpMobi доступний безкоштовний тариф, перший лендінг повністю безкоштовний, без обмежень. А при реєстрації ви отримаєте ще й подарунок топ-5 ніш на весь рік. На цьому все. З вами була команда LpMobi. Залишайте свої відгуки, ставте лайки, пишіть коментарі та до зустрічі. На все добре!